Так, шановне товариство, ми надзвичайний час з вами живемо і не треба скиглити про те, що так все погано. Чудово, що нема виборів, і чудово, що їх не буде. Нам треба обов'язково визначитись на місцевому рівні, хто у нас вартий того для того, щоб його делегувати на такий рівень, як депутата Київради. Нас зібрали для того, щоб викласти стратегію, але стратегію панство, шановне панство, взяло на себе запропонувати, але ми її не почули. Для того, щоб її почути, нам треба знати і ту стратегію, яку пропонує партія регіонів. Саме в цей час відбувається те, що вони цю стратегію реалізовують. І я впевнена в тому, що тут зараз знаходяться ті люди, які цю стратегію знають. Одна із стратегій, це, нагадайте мені, будь ласка, виступаючий, значить, було сказано про те, що треба сформувати альтернативу, ну, з фахівців, спеціалістів і так далі. Ніхто з громадськості не говорить про те, що туди підуть дилетанти, але спеціалісти зараз знаходяться при партії регіонів, і вони саме будуть, як то кажуть, оті фахівці, які знають, де відкати, де закати, де прикати, і формувати з спеціалістів це має бути не крите-, не пріоритетним в обранні депутатів чи, скажімо, представників цю раду.
Це не депутатська, це виконавча.
Ми всі, не депутатство, а, скажімо, кандидатів, виконавчі органи і так далі.
Ну а як виконавець,
Ми маємо пройти випробування горнілова, як кажуть, на місцях кожний з нас. І тільки таким чином ми можемо сказати і далі відпрацювати цю стратегію. Я взяла на себе таку відповідальність, незважаючи, що ви вирішите, чи то, чи то буде стратегія створення територіальної громади району, чи то буде міста зразу. Я, як спеціаліст цього, цього напрямку, суспільствознавець, бачу, яким суспільство має бути, і приступила до його реалізації, незважаючи на того, чи ви, яке ви вирішення, рішення приймете. І ми доженемо будь, будь-яку стратегію. Якщо це буде місто, то це буде Комсомольський масив. Я, до речі, не знаю, Сергій Далюк, Данилюк говорить про те, що вже пропрацювали е, про те, в кожному мікрорайоні ініціативну групу щодо створення самоорганізації. Вибачте, є реально діюча е, самоорганізація, до нас ніхто не звертався. Тоді е, побійтесь Бога, е, що ви берете на себе відповідальність е, пропонувати стратегію, погодившись з якимись ініціативними групами, до речі, з нами розмови не було. Тому я дуже прошу, шановне панство, товариство, сьогодні маємо обов'язок вирішити таке рішення, запропонувати кожній свою стратегію. Я готова запропонувати її на обговорення. Територіальна громада як власник, тільки повернення власності в громади і донесення до відома всіх мешканців, що належить громаді, що було в дев'яносто першому році, куди ділося за цей період. Тільки така інвентаризація може примусити людей, шановна депутат е, Новак, може винести людей, вивести людей на, не на вулицю, а на власне подвір'я. Тільки розуміння того, що вона власник, вона може вийти на цей рівень. Тому, будь ласка, давайте ми не будемо обманювати один одного, створюємо Е, якщо органи самоорганізації населення, то мають бути з вас, якщо ви берете на себе засоби масової інформації, звертаєтесь до журналістів для того, щоб вони приходили в такі активні громади, як скажімо, ну не буду говорити, може багато говорю на себе, як ми, але я знаю такі будинкові комітети, які виходили, перекривали дорогу забудовникам. Ми зверталися, будь ласка, прийдіть їх зніміть. Але в цей час журналісти відморожувались, нас редактор не відправляє там і так далі. Ми взяли, самі створили сайт, самі малюємо на камері всі ці сюжети і виносимо їх на обговорення. Давайте не будемо обманювати. Якщо е, щодо політиків, політики обов'язково прийдуть на серйозні, активні проекти, якщо вони будуть чіпляти людей. А у нас чіпляють людей. І я дякую просто низький уклін партії «Свобода», яка реально приходить і реагує на всі ці. Я не можу сказати про, про партію «Удар», яка начебто й з нами, але стосується питання, і ми не відчуваємо такого, що вони за нас переживають. Повернення власника в Києві допоможе вивести людей на вулицю. Будь ласка, візьміть це до уваги. І про вибори навіть і не говоріть. Нічого не хочуть і не хочуть знати. Оце я можу. І прошу, будь ласка, стратегії, виносьте свої стратегії. Давайте наступна зустріч буде
Та у вас люди Дякую.
А как это за выборы не
обговорення.
Ми ваш шлях вже пройшли.
говорить, подождите, когда мы тут э, пришли слушать э, за вибори, е, ви зараз кажете, що, що давайте за вибори казати не будемо.
Дякую. Друзі, друзі, друзі,
Як це так? Дамо владу. Якщо ви не
Більше.
друзі,
хотите, почекайте, якщо ви не хотите так от, е, казати за вибори, то давайте казати, так а навіщо сюди приходити?
я перепрошую. Я перепрошую. Я перепрошую, друзі, все, все, все.
Якщо у вас вийде, ми прийдемо за вибори.
Вільно, вільно, будь ласка.
Виборів ви сюди прийшли, да?
Залишилося зовсім трошки. Е, Давайте тримати втому при собі і бути всі дуже-дуже гарними.
А питання громади хто буде рішати? Вибори, вибори.
Е, Ви просили слово.